Не знавши куди, як і що ті номера шукали в інтернеті.
Тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника слідчого управління Старовицька Ірина і заступником керівника Центру з розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин, який на сьогоднішній день функціонує в Головному управлінні Національної поліції в Рівненській області.
Третій рік повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, хоча ми розуміємо, що десять років ми вже в стані війни. З якими найбільшими тригерними точками ви зіткнулись в роботі, зокрема в роботі із людьми, і, власне, що для людей найбільш проблематично сьогодні, куди звертатись, з чим звертатись і як правильно звертатись?
А якщо особа або, скажімо так, близький родич отримав, отримав звістку про те, що особа зникла безвісти на територіях, де ведуться бойові дії, і я пропоную і рекомендую не бігати по різним інстанціям, а зразу звертатися до органів поліції. Тому що неодноразово були такі випадки, що люди починають бігати по різним інстанціям, десь шукати якісь шляхи, але все рівно кінцевою і остаточною точкою все рівно вони звернуться до органів поліції, тому що для того, щоб провести якісь певні слідчі дії, зокрема це проведення відбору біологічних зразків у певної особи, а також проведення відповідних молекулярно-генетичних експертиз, що є проведенням слідчих дій, для цього необхідно відкрити кримінальне провадження. А щоб відкрити кримінальне провадження, для цього поліція повинна звернутися до органів поліції. Якщо вказати на якісь такі, скажімо, проблемні питання, які неодноразово виникають у нас, то можу віднести до, скажімо, до цих критеріїв це чомусь люди думають, що якщо в нього немає сповіщення від військової частини про те, що людина зникла безвісти, так, то вона не може звернутися там до органів поліції. І починає вичікувати три дні чомусь, деякі кажуть мені п'ять днів, десять днів. Ні.
Але я, пані Ірино, я сама особисто стикалася із людьми, які до нас також, як до журналістів, звертались за подібною допомогою.
Угу. Угу.
І насправді певні військові формування або той самий представництво військкоматів Т Ц К десь їм говорять про це правило, що поки у вас нема сповіщення, ви нікуди не йдете. Виходить те, люди все-таки не знають алгоритму, не знають цих правил.
Я не знаю, звідки, ну, якщо ви вказуєте, що це військова частина, так, я не знаю, може в них є які, в них є якісь терміни, в яких вони мають давати сповіщення. Але для органів поліції, ну, щоб Ну, скажімо, зареєструвати, ну, відповідно.
Тобто це те саме формальність, що і при цивільному зникненні, умовно кажучи.
Так, так. Це я хотіла на я хоч так, я хотіла на цьому наголосити.
Упродовж доби, якщо людини немає, вже можна подавати.
Ну, а якщо зникає там людина в цивільному житті, ну що, ми, поліцейський буде вимагати якісь сповіщення?
Питаннями звертатися із роз'ясненнями по законодавству, по постанові.
Ні, звичайно.
Ми зустрічалися тоді з Інною Юрівною.
Якщо ви бачите, що людина ну, зникла, немає зв'язку, і ви вважаєте, що ця людина зникла безвісти по своїм же ж причинам, це може бути день, це може бути два, ну неважливо, так?
Ми ж пам'ятаємо, так, ми корпіону намагалися зрозуміти всю постанову і спланувати для себе, як діяти в майбутньому. І дійшли десь до того, що коли
Ви
Або, можливо, вже навіть якась інформація є про те все.
була там зараз звертатися, шукати роз'яснень, змін постанову, а тоді далі.
Так, так, ви звертаєтесь до органів поліції, і органи поліції зобов'язані прийняти у вас цю заяву і, відповідно, прийняти по ньому відповідне процесуальне рішення. В даному випадку це внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Але знову ж, сьогодні на зустрічі ви зазначили, що от коли це мова йде про фронтові території, і мова йде про те, що родина знаходиться тут на цивільній території, тиловій, і подавати до поліції, чи не буде тут конфлікту тих от розслідувань або якоїсь комунікації?
Угу. Ні. Ні, я хочу наголосити на тому, що ну, от на сьогоднішній день ми відкрили цей центр з розшуку безвісти зниклих осіб, от як за особливих обставин. От яка якраз цей центр і займається відповідною категорією, ну, наданням, скажімо так, консультацій, прийом заяв, надання консультацій для вирішення проблемних питань, які виникають саме в цій категорії, тобто розшук безвісти зниклих осіб за особливих обставин.
Ми плануємо запросити на зустріч і сім'ями зниклих безвісти представника пенсійного фонду, можливо, якраз тоді піднімемо це питання також серед працівників Національного.
Але це не говорить про те, що людина не може звернутися з такою ж заявою, якщо, наприклад, людина зникла там в Рівненській області. Ця заява також має бути прийнята слідчим і має бути прийнято відповідне процесуальне рішення.
Чи є необхідність родині на е, цивільній території їхати особисто шукати того слідчого от в прифронтову зону?
Ні, немає. По-перше, в ГУНП в Рівненській області, так, є відповідальна особа за вказаним напрямком роботи, яка займається з тим спочатку, ну, спочатку, спочатку війни, повномасштабного вторгнення. Можна звернутися за відповідним номером телефону і отримати інформацію з приводу того, де перебуває це кримінальне провадження, так? Тобто будуть надані контакти, куди можна звернутися, щоб дізнатися цього слідчого, так? А також можна, в принципі, звернутися і до того ж самого центру, який на сьогоднішній день працює в Головному управлінні Національної поліції Рівненської області, або на гарячу лінію цього центру. Не треба нікуди їхати. Навіть я хочу звернути увагу на те, що неодноразово у нас в області були такі випадки, коли кримінальне провадження вже пішло в іншу область, так? А тут мама або інші родичі дізнаються якось з тих ж самих телеграм-каналів, дізнаються інформацію про те, що його родич перебуває в полоні. І людина не знає, куди їй звертатися, тому що кримінальне провадження пішло в іншу область, чи їхати туди, чи не їхати туди. В даному випадку, знову ж таки, краще подзвонити на ті ж самі номери, які, ну, я вам зазначаю, і там треба буде для висвітлення, звичайно ж, ми їх надамо, і можна піти іншим шляхом.
Комунікація з іншими областями в тих регіонах, де ведуться бойові дії, на сьогоднішній день є. Тому це робиться в такому порядку, що вони формують постанову про проведення слідчих дій на іншій території, так?
Ну, е, якщо ми говоримо е, про комунікацію, ну, відповідь військову частину, то коли у нас йде військовослужбовець йде на першому етапі, е, вже е, на полігон, там, на навчальний центр і так далі, е, нам зворотну інформацію і ту частину написав, каже, не знаю.
Зазначають, які слідчі дії потрібно провести. Якщо мама говорить, що вона, наприклад, знайшла відео або фото, так? Тобто, тобто нам потрібно долучити це, ці відео або фотоматеріали, тобто вони прописуються в цій постанові, надсилають цю постанову нам, і вже на підставі цієї постанови ми проводимо відповідні слідчі дії, це допит або долучення там інших матеріалів.
Ми ну, людина знайшла, і тоді вже, коли він до нас приходить вже на відпустку, відмічається, тільки тоді він може, може значить, якісь або е, ще з якимось питанням виникне.
На підставі цієї постанови ми проводимо відповідні слідчі дії на території Рівненської області, які таким же чином скеровуємо, ну, відповідному слідчому або, ну, де воно підслідно, або там по територіальності.
От. А вже коли нам питання постає, тому що знати військовий, яка там військова частина воювала, питання там відмічається, я не знаю, яка частина.
Е, І дуже часто буває, що, скажімо, в пошуку рішень, пошуку шляхів вирішення проблем пошуку людини рідного, е, люди наймають адвоката.
Ми подаємо запит. Відповідно, подаємо запит від е, на область, питання військовій особі, да,
Наскільки це доречно і наскільки це ефективно?
Ну, розумієте, ну я не можу говорити, як людям, ну, діяти в певній ситуації.
е, і вона, вона приходить десь і приходить. Тому що військовослужбовець за період, коли він
Так, я не можу говорити, ну, якщо вони вважають, що вони хочуть залучити ну, адвоката, да, до цього провадження, ну, якщо він вважає, що органи поліції, ну,
пішов е, в військкомат, він може переміститися з військової частини на, на етап своєї служби декілька разів. Він може бути в одну військову частину, так як ми по каналу ставимо.
щось роблять не так, то, звичайно, він може звернутися, да, за правовою допомогою.
Він попав в Одесу, а перемістився ще в іншу, і він перемістився на постійно.
Але, ну, я не бачу необхідності, принаймні у Рівненській області, звертатися, ну, залучати ще, ну, я знову ж таки хочу повторитися, я не говорю, що це правильно або це неправильно.
Ну, ми взяли е, на відправці, на відправці я постійно про це наголошую. Бо ми переприходимо і ми з ними <laughs> проводимо інструктаж і все.
Але, ну, органи досудового розслідування, вони і так будуть проводити ті слідчі дії, які проводяться у нас в області за специфікою нашого регіону.
<clears throat>
Відповідно, це прийом заяв, це введення, внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, це проведення відповідних допитів, які, ну, людей, яких можна допитати.
Так, а другий, є навіть такі випадки, що він не хоче з родиною спілкуватися. Він, він п'яний, коли в нього були проблеми вдома, він не, не комунікував з ними, от вони там зажиті зажидали, а пішов він взагалі визначив військовий.
Обов'язкове відібрання зразків букального епітелію у близьких родичів, причому не менше ніж у двох, призначення молекулярних генетичних експертиз за цими зразками.
Дзвоню до нього, так як на відпустку, до нього. Що ви шукає, що він шукає, село, може будемо безвісти зниклі, родственники.
Ну і також там вони <clears throat> необхідно там ще ну, проводити інші слідчі дії за вказаними напрямками.
А він каже, я не хочу з ним спілкуватися.
Ну, я не бачу якоїсь такої нагальної потреби залучення.
Цивільного адвоката як такого.
Так.
Е, Добре, і про комунікації. Наскільки сьогодні тісні або відсутні комунікації між фактично державними структурами, військовими, тими самими представництвами Т Ц К і от такими громадськими організаціями по пошуку і різними всіма структурами, які дотичні саме до пошуку і до виявлення якихось слідів або інформації?
Є, є командир,
Для цього ми і створили ось цей центр з розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин.
Ну, навіть я зараз говоримо постійно, що в телефони, дайте контакти командирів, людина, що Один-два контакти, тому що телефон може втратити там е, на дати його не, не не телефону, да.
Так? Тому що в цьому центрі безпосередніми, скажімо, його учасниками, членами цього центру, які і здійснюють прийом громадян, так, є не тільки органи поліції.
То хоча б якийсь контакт.
Я хочу зазначити, що якщо це говорити про головне управління Національної поліції в Рівненській області, то від поліції в цьому центрі також ще працюють, крім слідчого управління, який безпосередньо представник здійснює прийом, також залучено дуже багато служб.
Проблема в тому, що там телефон проводиться на нього. Так.
Зокрема, ми також вирішили, ну, це і управління карного розшуку, це і підрозділи кіберполіції, і ми додатково ще вирішили залучити психологів на випадки, якщо будуть, ну, якийсь пригнічений стан, будемо бачити у людей, щоб якось, ну, максимально допомогти, надати допомогу. Але крім органів поліції, також в цьому центрі задіяні представники Рівненського обласного Т Ц К, так. Також ми залучили представників Рівненської обласної державної адміністрації з питань впровадження ветеранської політики. І також в цьому центрі, який також безпосередньо здійснює прийом, знаходиться представник уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб Міністерства внутрішніх справ України. В принципі, по основним напрямкам діяльності, те, що людям потрібно, те, що стосується, ну, скажімо, теми безвісного зникнення, люди можуть отримати в цьому центрі по всім напрямкам. Цей центр, в принципі, був і створений, щоб люди не бігали, ну, не знали, куди от він піде в одну інстанцію, він потім піде в другу, він не знає. Це, ну, і ми вирішили зібрати всіх цих фахівців для надання такої допомоги саме в даному центрі.
На вашу думку, от створення такої локації це додасть можливостей людям у пошуку і підтримки?
Звичайно, тому що ми вже провели декілька прийомів, так, і ці ті, ті проблемні питання, які ну, в них поставали, вони, скажімо, переважно їх більших ми вирішували на місці. Тобто людина не знає.
Наприклад, про які питання йдеться?
Ну, наприклад, те ж саме вони знають слідчого. Тобто це прямо на прийомі ми встановлюємо цій людині, ми встановлюємо слідчого, причому це відбувається саме, ну, у його ж присутності.
Оперативно.
Да, це можна вирішити дуже швидко.
Тобто те, що для людини є проблемою, воно виявляється, вирішується.
Дуже, да, це не проблема.
Зараз можливість особисто поспілкуватися.
Так, це можна вирішити за декілька хвилин. А також неодноразово були такі випадки, я вже сьогодні, якщо не помиляюсь, зазначала про те, що провадження пішло, а вона отримала нові дані, яка вона хоче долучити, ну, до матеріалів провадження.
Людина поїхала сім'ї зникла безвісти. Да, да, я думаю, проведу вас. Е,
Відповідно, у того слідчого, який розслідує, вже доступу немає, і вона не знає, що робити.
Ходіть, ходіть сюди.
Знов таки комунікуємо з областями, на протязі декількох днів ми отримуємо відповідну постанову для проведення слідчих дій, і все це вирішуємо в межах Рівненської
Ось тут другі двері, зараз я відчиню.
Ще не знаю на пам'ять.
області. Я просто зараз не можу, ну, ну, Вони, їх можна вирішити. Також дуже багато питань виникало щодо того, люди не знають, як правильно отримати витяг з єдиного реєстру безвісти зниклих осіб. Для цього у нас є представник уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб, яка також, вона навіть, я бачу, вона допомагає і зареєструватися, якщо у людини є складності, ну не знає людина, як правильно зареєструватися в особистих кабінетах, чи там якусь подати заявку, це все вирішується прямо на місці.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.